Шановні наші воїни, усі наші захисники та захисниці, кожен, хто брав для себе абсолютно гідний шлях захисту нашої держави, захисту нашої незалежності, наших людей, права українців жити вільно на своїй землі. Сьогодні ваш день, день мільйонів усіх, хто присвячує своє життя життю України. День, коли українці вітають своїх захисників і захисниць. День, коли згадуємо полеглих воїнів. День, коли українці звертаються з молитвами, щоб покров Пресвятої Богородиці оберігав нашу державу. Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу. Це здобутий українцями результат. Своя державність, своя культура, своя незалежність.